Що таке АРХІ, хто пам'ятає? Помножити на десять, приписати нуль, вирости на порядок. Алгоритм АРХІ. Зараз я б сказав плюс один порядок, тому що розумію, що не треба плюс один мільйон. Якщо у тебе ще немає сотень тисяч, якщо у тебе взагалі немає мільйона. Не треба поспішати, треба зростати поступово, надійніше і швидше, значно швидше. Якщо ти рухаєшся, якщо ти не стрибаєш через сходинки, не треба викликати ем ен ес. Запишіть це, будь ласка. Хочу там, не знаю, квартиру не шістдесят, а дев'яносто, це вимірюється в нулях. Хочу видати книжку, це вимірюється в нулях. Хочу зайнятися наукою, але немає грошей, вимірюється в нулях. Більше нічим, тому що інших вимірів не існує. Ми вимірюємо порожнечею. Нуль – це порожньо, число порожньо. Чим більше налити, тим більше сили порожнечі у порядку нашого бу виникнення дива. Ось того, який потім зароджується першим алгоритмом.